Слава Ісусу Христу! Всім, хто з Veritas, продовжуємо йти на глибину. Слава Ісусу Христу! Отче.
Слава навіки!
Продовжуємо теми, які розпочали під час попередніх програм, і про стосунки з Ісусом. Сьогодні пропоную поговорити про те, як бути Його учнями, як бути Його, і з чого це все має починатися. Ви говорили, щоб пізнати Бога, треба найперше познайомитися з Ним, подружитися з Ним, але зазвичай, ну, є така практика в людей, так, що Бог – це Бог. Як можна з Ним познайомитися, як можна з Ним тим більше подружитися?
Дуже важлива тема, особливо в сьогоднішньому світі. Ми щораз більше бачимо людей тенденцію до духовності. Тобто люди наситилися матеріальним, ми пройшли через такий період позитивізму, науковості, що наука знайде той еліксир, який людина шукає, відповіді на всі її питання, і людина, можна сказати, сучасна, можна побачити тенденцію, що вона шукає духовності. І тепер деколись до духовності підходять як до супермаркету. Тобто йде людина і шукає продукт. Ага, що мені подобається? Тобто іслам, юдаїзм, якісь версії там ісламу або юдаїзму, або кабала, або індуїзм, або йога, або християнство. А що з християнства? Протестанти, з протестантів котрий з них, баптисти, п'ятидесятники, а є ще католики, а котрі католики, греко-католики чи римо-католики, ага, ще є православні, а з православних ще є декілька. Ну і сучасна людина, по ідеї, як супермаркет духовності, а ще є різні трансцендентальні медитації е- і різні вправи, способи медитації, щоб людина воз'єдналася з Богом, з Вселенною, з вищою силою. І тепер, тобто, чи християнство це є один з, одна з доріг, яку людина собі може вибрати. Правда? І навіть самі християни, багато з них мають таку внутрішню позицію, що ну, християнство – це одна з доріг. Допустимо, а якщо мені християнство не підходить, то тоді я собі можу вибрати якусь іншу дорогу, яка різниця, головне, щоб я себе добре почував. <clears throat> Але різниця дуже велика. В християнстві ми не є просто релігійними людьми і ми не є просто віруючими людьми. Тобто християнство полягає якраз на тому, сама назва теж говорить, воно христоцентрична. Тобто в центрі християнства стоїть особа Ісуса Христа. Тобто це Бог Єдиний Бог-Творець, це наша віра. І в процесі віра має мати розуміння, і віра має вести до досвіду. Так? Тут дуже важливо, що християнство не може бути наукою, откровенням, яке інших змушується його прийняти, тому що це єдине правильне. Колись був такий підхід навіть в історії, певні форми такого тиску, і це недобре. Тобто людина має зустрітися з Ісусом і піти за Ним. Отже, але християнство, в центрі християнства стоїть особа Ісуса Христа. І коли ми з вами на одній зустрічі говорили, тобто, як це Боже провидіння, як пізнати Божу волю, я тоді наголошував на тому, і так ми сьогодні дійшли теж до цієї теми, щоб пізнати Бога, потрібно познайомитися з Ісусом Христом. І тепер, якщо ми подивимося на християнина, це особа, людина, яка би мала знати Ісуса Христа. Тобто це не тільки стосунок з Богом, це не тільки обряди і свячення, це стосунок з Ісусом. І у свідомого дорослого християнина вибудовується з Ісусом стосунок, один з рівнів стосунку. Я вибираю Ісуса як мого наставника. Я би задав кожному християнові таке запитання, дорослому християнинові. Ми тепер не говоримо про діток, тому що якщо ми говоримо про діток, то це батьки-християни, які вибрали Ісуса за свого вчителя, мають навчити діток, що ось у нас є Ісус, Він наш вчитель, і ми тебе вчимо того, чого нас навчив Ісус. Ось, але дорослий християнин мав би мати в собі позицію, що моїм наставником життя, моїм авторитетом життя є Ісус Христос. І з усіма своїми життєвими питаннями звертатися до цього авторитету. Тобто, коли ми дивимося на е, ту розповідь, яка відбувається в описі Євангелія, то Ісус що робить? З натовпу деякі люди стають Його учнями. Натовп – це люди, які дивляться на Ісуса корисливо. Що значить корисливо? Що ми можемо від Нього взяти? Тобто, ага, Він може зцілити, Він може вигнати злі сили, але не тільки Ісус може вигнати злі сили, не тільки Ісус зцілює, може ще хтось може це зробити. То поки Ісус має нам щось дати, то ми йдемо за Ним. А коли ми вже бачимо, що за Ісуса можуть бити, то давайте ми візьмемо гроші і піднімемо руки, що давайте розіпнемо Ісуса. Так? Ісус Товпа і натовп, які дивляться на нього корисливо, вони якби на дальшому фоні в його стосунку. Він всіх запрошує, прийдіть до мене, тобто, щоби стати учнями. І тепер повертаюсь до того, що кожному християнинові я би задав запитання, чи в тебе вибудований стосунок з Ісусом як своїм вчителем?
Угу.
У нас дуже багато запитань, у нас мільйон запитань, як нам бути. І е, якщо людина уважно слухає навчання Ісуса, навіть якщо воно було записано дві тисячі років тому, то вона в поведінці, в словах і між рядками знайде собі відповідь на все, Вікторія, на все. І тут якби якраз така потужня, е, потужний досвід має настати у людини, що як людина, яка йде за Ісусом, тобто слухає Його, і тут запитання може бути, а як слухати сьогодні Ісуса? Да? Е, тобто людина, яка слухає Ісуса, перебуває з Ним, іде за Ним, вона щораз більш розуміє і чує, як Ісус промовляє в її життя.
Отже, ви кажете знати Ісуса, так? Знати це як? Наприклад, я пам'ятаю, на одній з проповідей ви сказали, я тебе знаю, я тебе знаю, тебе я бачив один раз. Так? Ну, це... Що означає знати, коли я знаю людину, я знаю вас, я знаю своїх друзів, я знаю свою родину?
Так.
Що означає знати? Це більш глибоке, не просто...
Дуже глибоке, і пізнав Адам Єву, тобто це йдеться про глибокий і, можна сказати, навіть слово інтимний стосунок. Якщо ми подивимося на стосунок учнів з Ісусом, то вони починаються з базового рівня учнівства. Що значить учень? Учень – це той, який постійно слухає свого наставника і пропускає це через себе. Після учнівства йде рівень дружби. Тобто я вже цього вибрав, ми дивимося на учнів, вони три роки перебували разом. От, наприклад, коли я пережив своє навернення, я почав читати щоденно, та на сьогодні це двадцять дев'ять років тому відбулося, і від того часу я щоденно читаю Новий Завіт. Я, читаючи Новий Завіт, в певному моменті починаю відчувати, як до мене промовляє Ісус через ці слова. Я відчуваю Його присутність. Від початку, коли я почав читати Новий Завіт, на цьому наголошую. Спочатку людина починає читати і нічого не розуміє, але в один момент якесь слово, якийсь образ, якесь речення починає доторкати серце. Це знак того, що жива присутність Ісуса появилася. Ми Ісуса не побачимо так чітко, як ми бачимо один одного. Воскреслого ми переживаємо інакше, але Він є.
Він є між нами. Ось. І е, коли учні перебували з Ісусом протягом трьох років, на кінець третього річчя Ісус їх називає друзями. Чому Він говорить: «Я розповів вам все, що чув від Отця». Що значить розповісти все, про що я чув від Отця? От представте собі, може у вас був такий період, може у вас була така дружба, може у вас такі стосунки з дітьми, з чоловіком, що протягом трьох років ви постійно разом і розповідаєте все, що у вас на серці, вас слухають і з вами теж говорять про те, що на серці, що відбувається. Люди стають рідними, люди стають друзями. Чому Ісус в одному з місць своєї проповіді говорить, що після того, коли Він прийде другий раз, декотрим Він скаже: «Ідіть звідси, бо я вас не знаю». А вони говорять: ми ж, ми ж були на вулицях, яких ти проповідував. Тобто є люди захожани. Вони зайшли на літургію, побули годинку і пішли.
Це натовп християн?
Ну, да, це є така форма, є прихожани, захожани, але якщо вони не учні, якщо вони не друзі, вони на такому далекому етапі. І, на жаль, це їхній вибір, вони не вклали зусилля, щоб познайомитись з Ісусом. І коли ми дивимося на цих учнів, які були навколо Ісуса, вони три роки разом. От я пам'ятаю теж сам по собі оцей процес, я вступив в орден через півтори року, я кожний день ходив на літургію, я кожний день причащався, я читав духовні книги від самого початку, коли мені було дев'ятнадцять років, і це пішов процес знайомства. І дотепер пройшло, е, правда, двадцять дев'ять років, і дотепер я щоденно ще знайомлюсь з Ісусом, пізнаю Його. І дивіться, яка цікава річ, яку я зрозумів, яку я бачу. Тобто е, Ісус як Бог, як людина, як особа, Він безкінечний в пізнаванню Його. Та навіть якщо ми подивимось на самих себе, то в нас безсмертна душа, тобто вона безкінечна. Навіть якщо ми будемо пізнавати самих себе, тому що в нас божественна душа і божественна присутність, коли в нас є, це безкінечна можливість зростати в пізнаванню і в знайомстві. І на цьому полягає учнівство. І якщо переходити трошки далі, То е, не можна перескочити етап учнівства і стати відразу близькими з Ісусом і друзі. Знаєте, це так, як буває між людьми. Е, хтось, допустимо, я комусь подобаюся, або мені хтось подобається, і ми один раз побули, і я відразу хочу, давай будемо друзями. А є, правда, пословиця, що скільки солі треба з'їсти?
Ну, по-російськи пуд.
Пуд солі, тобто шістнадцять кілограмів солі, щоб хтось подружився.
Це шістнадцять кілограмів, здається, так.
Тобто це значить, скільки часу потрібно разом бути для того, щоб подружитися. І так само з Ісусом. І тільки після цього етапу знайомства, учнівства людина переходить на рівень дружби, а це значить, що людина стає співпрацівником. І тут є другий дуже важливий момент, що велика кількість християн, на жаль, а можливо навіть більша кількість, можливо невеликий процент лише перейшов на цей рівень дружби, вони заховуються як споживачі. Чому як споживачі? Вони навіть до храму приходять з такою позицією «обслужіть нас, дайте нам щось. Ви, ми прийшли туди, де нам мають щось дати». Але вони не дозріли до такої позиції, а що я можу дати? Тобто, тому що людина, коли виростає з такої, ну це дитячий релігійний підхід. Е, правда, я йду, тому що я там щось отримую, бо мені там файно, бо мені там добре, бо той мені подобається, а той мені не подобається, я тому йду туди. Це має місце бути, але це такий початковий інфантильний рівень когось, хто ще не виріс до того, що розуміє, що я за цей стосунок беру відповідальність. І тут відкривається дуже великий спектр. Я в ці дибрі заходити не буду, тому що, е, може, ми колись до цього доторкнемось. Але знати Ісуса – це бути разом з Ним, знайти форми буття разом з Ним.
Це як коли з друзями добре. Просто тобі добре з ними бути.
Ну, з мого досвіду, відколи я от подружився з Ісусом, це <laughs> фантастична дружба, глибока, вірна, постійна. І коли я навчився, правда, ми попередній раз говорили про це вміння називати свої почуття, відрізняти його присутність, присутність Духа Святого, правда, це різні знаки, це і мир, це дар розуміння, дар мудрості, дар підтримки. Ісус іде переді мною. Ну, тут якби відкривається величезний спектр Його присутності, і це дуже насичує. Я пам'ятаю, з мамою не раз такі були випадки, що вона до мене дзвонить і запитується, де ти? Я говорю в своїй кімнаті, там вона говорить, ти один? І я такий, Кажу, ну ні, кажу, тут поряд Ісус, ангели, десь там в куті чорт сидить і глядає, де би там прорватися, можливо, в мою голову. Ось. Тому, коли людина познайомилася і перебуває з Ісусом, вона має зазвичай постійне відчуття Його присутності в своєму житті.
Чи переживаєте ви, що Ісус є ваш брат? Що ви з ним одна родина?
Так, це наступний рівень, і ми бачимо, коли Ісус після Воскресіння приходить до учнів, Він, наприклад, говорить Марії Магдалені: «Іди сповісти моїм братам, що я йду до Отця». Тобто Ісус приймає нас у свою сім'ю. Взагалі, якщо ми подивимось на основну ціль Ісуса, це відкрити нам серце люблячого Батька нашого. Якщо ми читаємо Євангеліє від Йоанна, Євангеліє Йоанна сильно концентрується на стосунку Ісуса з Отцем. Ісус говорить: я роблю те, що робить Отець, я говорю про те, що чую від Отця. Взагалі його вбивають за те, що Він називає себе Сином Всевишнього. І все, що Ісус робить, Він нас веде до Отця. Але неможливо знову ж піти в стосунок з Отцем Небесним, не пройшовши етапи учнівства і дружби з Ісусом, тому що в учнівстві і в дружбі людина очищається, і у людини мозги стають на свої місця. Одна з проблем людей – це те, що вони не бачать чітко, і їм легко, ну, скажу так примітивно, запудрити мозги. У людей запудрені мозги. Вони, оцей, наприклад, це змішання релігій, змішання духовності, змішання цінностей, і людина розгублена. І властиво з цієї розгубленості виводить Ісус. Ісус дуже чіткий, вимогливий, прямий і послідовний. Так, так, ні, ні, що понад це ти від лукавого. Слово моє, як меч обоюдосічний. Тобто він розділяє, відділяє темряву від світла, плевели від пшениці, все дуже чітко. І людина, яка зростає в цьому стосунку, в неї стає все ясніше, все чіткіше розуміння. Розуміння того, в цьому світлі, хто я, для чого я, і як мені в цьому зростати, як мені поводитися.
Так нещодавно, знаєте, торкнуло мене з Євангелія уривок, що блажені ви, бо ви побачили і почули.
Так. Е- і, властиво, якщо це сказати в контексті того, що людина, яка починає бачити і починає чути Ісуса тут, вона це досвідчує як блаженство, тобто як щастя, тому що, правда, Ісус носить дуже багато свободи. Він звільняє. Його одна з сил – це Спаситель. Тобто Він спасає, Він звільняє від всього лишнього теж. І людина, яка його тут бачить і тут його чує, ну, то радості в нього все більше в житті.
Отже, щоб стати учнем, про це ми вже говорили, щоб стати другом Ісуса, щоб стати його братом. Практично, як це зробити?
Угу. Е- Ісус покликав своїх учнів, щоб вони перебували разом з Ним. Тобто потрібно створити собі такий простір, щоб бути, перебувати з Ісусом. Як ми творимо такий простір? Тобто є е, ну, один з моментів, це, який я сам роблю і рекомендую, це щоденне писання, е, щоденне читання Нового Завіту. Потрібно мати свій примірник. Найкраще, щоб це був паперовий, хоча сьогодні багато чого є в мобільнику, але все-таки я рекомендую, щоб це був паперовий. Або, наприклад, ну, мати планшет, але це має бути, ну, якби такий виділений на це час. І принаймні п'ятнадцять хвилин, а то й до півгодини потрібно читати Євангеліє. І хто, наприклад, не читав Євангеліє одне за одним від початку до кінця, там Матея ціле прочитати, Марка ціле прочитати, Луку прочитати, Йоанна прочитати, то потрібно пройти через таке прочитання цілого Євангелія. Бо людина, яка приходить до храму, вона чує лише якимись уривками, в неї немає цілої картини. Ось. І це потрібно на щоденній основі. І тоді, коли людина чує це Євангеліє, вибудовується оцей стосунок. Оце я з цим згідний чи не згідний? Це мені подобається чи не подобається? До чого це мене закликає? Що тут важке? І устосунковується людина до того, що вона там читає. Тобто проходить цілий час момент рішення, чи я хочу бути учнем Ісуса Христа. Не можна прочитати і не виконувати. Тобто наступний етап – це втілювати те, про що пише Ісус Христос. Так? Наступний момент, коли ми розвиваємося з Ісусом, а повертаючись ще до цього читання Святого Писання, є дуже багато е, якихось лекцій, які можна почитати. В моїх книгах теж, у пошуках істини, у пошуках людини. Я там описую чіткі пункти, пропозиції, як читати Святе Писання, підкреслювати, виписувати і так далі. Тобто це вибудовується. Але найважливіше – це читати.
Другий момент, який в цьому важливий, це середовище, тобто йти у таке середовище, де теж є такі люди, для яких Ісус є теж вчителем. Так? І часто є так, знаєте, що на щоденних месах, там, де є можливість ходити на щоденну літургію, я дивлюся, що збираються люди, які більш глибше є в стосунках з Ісусом, вони вже перейшли через цей етап якогось такого натовпу, обов'язку релігійного е, в особистий стосунок з Ісусом. У мене теж так відбулося. Це щоденні, якнайчастіше ходити на святу месу, тому що це простір перебування разом там, де є Ісус. Там, де є Ісус. Іду туди, де є Ісус, а там, де Його немає, стараюся не йти. Таким чином теж очищається середовище людини. За самим Ісусом, якщо ми бачимо, там, де Його не приймали, з Його позицією, з Його стосунками з Отцем, то Він просто збирався і йшов в інше місце. По ідеї, людина, яка вибирає Ісуса, вона буде зустрічатися з декотрими середовищами, де люди не е, мають ще Ісуса за свого друга, і вони його можуть не приймати. Ну, допустимо, от людина – це чоловік, який йде в середовище чоловіків, які там говорять матом, зловживають алкоголем, говорять про невірність своїм, не знаю, там жінкам або ще якісь інші справи, то такий чоловік може сказати свою позицію, що, слухайте, це невідповідно, і його не приймуть, його можуть відкинути. І якщо людина учень Ісуса, то вона відважиться вирішити, з ким вона хоче бути. Тобто, чи вона хоче бути з Ісусом, вірна цим стосункам, чи буде вести подвійне життя. Коли ти йдеш за Ісусом, подвійного життя не можна провадити, бо це стає свого роду розщеплення.
Тут не може бути.
Тобто шизофренія і людина лицемір. Вона не там, ні там. Тому Ісус говорить, будь гарячим або холодним, а тому що ти літеплий, мене хочеться, мені хочеться тебе виплюнути. Тобто літеплість, лицемірство, життя подвійне, людина в ньому не розвивається. Тому це вибір середовища. І якраз наші святі меси, літургії, молитви спільні і різні інші заходи, вони є на місцем для того, щоб зустрічатися учням. І це другий такий момент. А третій момент – це облаштувати все своє життя і все своє середовище, свою кімнату, книгу, бібліотеку і ціле своє життя Так сформатувати, щоб Ісус і стосунки з Ісусом були в центрі. І тоді людина вже починає ходити на якісь паломництва, на якісь реколекції, в неї є бібліотека духовної літератури, вона дивиться конференції. Тобто людина починає з певного мінімуму, наприклад, там має молитву і починає читати Святе Писання, ходить на недільні богослужіння. Але якщо вона вибирає стосунок з Ісусом, вона буде в цих практиках зростати, і в один момент вона побачить, що все її життя, от, наприклад, я бігаю і бігаючи, я слухаю Євангеліє, раніше слухав якісь конференції, а тепер я просто молюся Розарій. А Розарій – це про що? Це стосунок з Отцем, це стосунок з Богородицею і це розважання таємниці Ісуса Христа. Тобто <laughs> відпочинок, спорт, біг, прогулянка, дружба з іншими людьми, праця і служіння, вони щораз більше стають таким проникнутим Його присутністю. Тому християнство і віра – це дії. Це не я думаю, що я християнин, тому що мене похрестили, а я дію так, як християнин. Це видно по моїх вчинках.
Християнство – це про зусилля і про вибір.
Християнство – це про стосунок.
Це про стосунок.
А властиво в центрі є стосунок. Е, і я вибрав цей стосунок, і тому я вкладаю зусилля, щоб цей стосунок розвивався.
І розвивався, і розвивався до безкінечності.
Опція стосунку з Богом, який є е, вічним, вона е, є безкінечна, але конкретна, тому що він не є розмившоюся масою, він є конкретною особою. На цьому полягає і християнство як чітка окрема дорога. Ісус каже, я істина, дорога і життя, тому що ми не просто, повертаючись до початку, маємо стосунки з якоюсь силою, з якимось Богом, ми маємо стосунки чітко з особою Ісуса Христа.
І знаєте, тут така думка мені прийшла, дуже важливо мати відкритими вуха, коли він скаже: йди за мною.
Так є.
Дякую вам.
Дякую і до наступних зустрічей.